Як замовити паперове пенсійне посвідчення через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Уведіть у пошуку портал П Ф У та натисніть на перше посилання. У правому верхньому куті натисніть «Вхід». Оберіть «Увійти до системи» у будь-який зручний для вас спосіб. У лівому боковому меню знайдіть розділ «Щодо пенсійного забезпечення» та оберіть пункт «Заява на виготовлення пенсійного посвідчення». Оберіть «Заява на виготовлення паперового пенсійного посвідчення». Уважно ознайомтеся з умовами та натисніть «Продовжити». Оберіть Головне управління П Ф У у Київській області. Заповніть необхідні поля анкети. Завантажте скан копії документів. Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних та натисніть «Сформувати заяву». Перевірте дані сформованої заяви та надішліть їх до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати та відправити в П Ф У». Бережіть себе та своїх близьких. Користуйтесь послугами Пенсійного фонду України, не виходячи з дому.